Так, Шепетівка, Хмельницька область. Монтаж резервного живлення зробили. Приїхали з Києва, встали в п'ять раночку. Мій номер телефону. Працюємо по Києву, Київській області. Зараз розповім, що тут змонтували. Мені треба перевірити одразу, як працює під навантаженням. Поки поставили електрочайника. Значить, у нас, ну, звичайна сільська хата, газове опалення. Наша задача була зробити резервне живлення, щоб працював газовий котел, ну і все, все в будинку. Значить, гібридний інвертор потужністю шість кіловат, генерація вже S G нуль п'ять. Акумулятор у нас потужністю шість і один кіловат. Можна змонтувати це, в принципі, в будь-якому місці. Єдине, ми завжди намагаємося змонтувати поближче до ввідного електричного щита. Так сталося, що тут в будинку він, ну, в спальні, вибачайте. Так, значить, така от у нас компоновочка. Можна змонтувати з п'яти кіловатними акумуляторами, десять кіловат акумуляторів, дванадцять, шістнадцять, і можна набрати більше. Для тих, хто не знає, потужності даних інверторів бувають від три і шість кіловат і, мабуть, до ста, а може і більше, вже й не знаю. Є різні потужності, тобто, яка вам потрібна, обираємо, підбираємо, дивимось і можете замовляти. Значить, однофазна шестірочка у нас, вона майже безшумна, не чутно, як вона працює тихенечко. Значить, це ідеальний варіант, ми їх в квартирах дуже багато ставимо, в невеличких будинках. В новій генерації можна багато навішати сонця до дванадцяти кіловат на даний інвертор. У нього є два ем пі пі ті контролера. Акумулятори, вже проговорив, можуть бути іншого форм-фактору. Обладнання Deye, гарантія на нього п'ять років. Ну і ми виконали такий монтаж. Кабель-канал Копас, заглушечки, переходи, кути. Щиточок Єті, ну він може бути різний. Реле напруги, тому що нічого не стояло. Реле напруги обов'язково ставимо перед інвертором. Якщо є стабілізатор, буде теж хорошо, але Deye не з усіма стабілізаторами працює. Так, вхід мережі у нас міської на інвертор, трьохпозиційний перемикач для того, щоб зробити обхід інвертора. Зараз він працює транзитом. І вихід з інвертора навантаження. Подам міську мережу. Хай трошки заряджається. Видно у нас, що відбувається. З'явилася міська мережа. Зараз інвертор аналізує її і потім пропустить.
Акумулятори. Хто буде ставити один акумулятор, можна ставити таку шісточку. Шістка, десятка, дванашка, шістнашка. Якщо ви хочете набрати багатенько або поступово, то можна обирати акумулятори від п'яти кіловат. З'єднувати їх в паралель, так як це у нас низьковольтна система, і набирати необхідну ємність. Працювали, ще раз наголошую, Хмельницька область, місто Шепетівка, триста тридцять кілометрів від хати до хати. Дорога оплачується окремо, якщо з ночовкою, якщо робимо сонячну станцію, теж проживання, харчування оплачується окремо. Ну а так можете замовляти наші послуги, працюємо, в принципі, майже по всій Україні. Всім дякую за підтримку україномовного контенту. До нових зустрічей. Не забувайте підписатися на мій канал. Всім пока. Так, п'ємо каву і будемо виїжджати в дорогу. триста тридцять кілометрів їхати. Зараз пішов дядько вимикати на стовпі мережу. Не вірить. Ми йому кажемо, що буде все працювати, а він не вірить. Бачите, вимкнув, все працює. <laughs> А саме головне нуля не розривати, коли працює газовий котел. Да все робить.
Ідіть перевіряйте.
Да, йдіть перевіряйте. Тут стабік стоїть, але ж ми поставили реле напруги. І більш уже воно і не потрібно.
Та хай собі буде.
Да хай стоїть, все, ми нічого міняти не будемо. Це, тут головна задача була, щоб працювало опалення, так як в будинку ніхто не живе. Опалення, сигналізація, було освітлення. Все, все працює. Та тут працює все. шість кіловат потужності, він транзитом може від мережі пропускати до дев'яти кіловат. Тут вистачає всього. Ну що, працює, перевіряйте.
По-моєму, чайник включив ще раз.
Да все, вон, включайте чайника.
Та все понятно.
Що хочете, то все можете включати. Все буде працювати. А як сонечко поставить, то ще гарніше буде. Салко купили на базарчику. Заїхали на місцевому. Сьогодні субота. У базар. Так, все. Всім пока. Дякую.